Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Міністерство аграрної політики та продовольства України спільно з Українським клубом аграрного бізнесу представили перший аутлук українського аграрного ринку. Документ охоплює ключові позиції рослинництва і тваринництва від пшениці, кукурудзи та олії до молочних продуктів і м'яса птиці. Аутлук надає детальну інформацію щодо результатів виробництва та основних чинників, які на нього впливають, а також містить попередні прогнози. В документі виділені ключові напрямки експорту, розглянута еволюція експортних логістичних шляхів та проаналізована роль українського агросектору у формуванні економіки держави та забезпеченні світової продовольчої безпеки. У Державному аграрному реєстрі розпочали приймати заявки від фермерів на участь у програмі компенсації вартості розмінування агроземель. Фермери вже можуть подати заявки на розмінування агроземель в межах державної програми компенсації на ці потреби в державному бюджеті. Передбачено один мільярд гривень. Подати заявку можна через Державний аграрний реєстр. Директор Центру гуманітарного розмінування Володимир Байда зазначив, що за чотири місяці минулого року Центр гуманітарного розмінування опрацював заявки ста дев'яноста п'яти фермерів на розмінування ділянок С Г призначення. Із сорока сімома заявниками підписані угоди на розмінування більше ніж дев'яти тисяч гектарів, і вже є перша ділянка площею майже п'ятсот гектарів очищена в рамках програми. Українських аграріїв забезпечать насінням для посівної дві тисячі двадцять п'ятого року. Потребу для аграріїв у насінні для посівної кампанії двадцять п'ятого року буде забезпечено вітчизняною зарубіжною селекцією та імпортом насіння, повідомляють у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Так, за інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства України, у двадцять четвертому році зареєстровано чотириста вісімнадцять виробників.
Якими задекларовано виробництво для реалізації п'ятсот тисяч тонн насіння, зокрема пшениці сто п'ятдесят тисяч тонн, ячменю сорок одна тисяча тонн, кукурудзи сто п'ятдесят три тисячі тонн, соняшнику тридцять чотири і шість тисяч тонн, ріпаку дев'ятсот вісімдесят одна тисяча тонн, сої сорок дев'ять тисяч тонн, картоплі сорок тисяч тонн. На цьому все. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій.